Дорогі співвітчизники, дуже важливі питання. Насамперед, чим відрізняється одкровення від Бога від домислу і особистих передбачень, від хайпу на актуальній темі? Господь завжди вказує на конкретний гріх, говорить про причинно-наслідковий зв'язок. Яка причина, чому це сталося і що потрібно, щоб отримати звільнення, свободу від гріха? В даному випадку свободу від війни, мир в Україні. Також одкровення від Господа має здатність здійснюватися, втілюватися в життя, але якщо виконати умови від Господа. Як це все стосується України? Духовна причина війни – конкретний гріх, гоніння, переслідування, катування євреїв. У часи Богдана Хмельницького то були жахливі, жорстокі злочини над дітьми, немовлятами, вагітними жінками. Під час Голокосту серед місцевого населення не бракувало тих, хто допомагав нацистам. Це важкі сторінки історії України. Який вихід із глухого кута для України? Тільки один варіант, іншого немає. Це щиро визнати провину за гоніння євреїв і кров усіх невинно вбитих. Я говорила про національний піст і молитву і про обов'язкове визнання президентом України на офіційному рівні. Це умова від Господа. І війна завершиться. Є розуміння, що це станеться раптово, і загрози з боку Росії для України більше не буде, бо не буде Росії в її географічному сьогоденні. Вона розпадеться на частини, на федерації. Що буде, якщо Україна не визнає провину за гоніння євреїв? Втратить державність, відбудеться поступове руйнування країни. Тому намагаюся донести це одкровення від Господа, яке більшості здається абсурдом, бо розумію, що іншого шляху виходу з глухого кута в Україні немає. Як перевірити, чи це дійсно одкровення від Господа? Покаятися тільки щиро, Господь бачить серце кожного. На четвертому році повномасштабної війни з Росією ми кожного дня втрачаємо життя військових, цивільних, кожного дня руйнуються міста і села, руйнується життя, найцінніше душа людини. Бо вбити, зруйнувати – це і є ціль абсолютного зла. Хіба ми не здатні до духовної битви за Україну з постом і молитвою?
Тобто, якщо це одкровення від Бога, а одкровення від Господа здатне здійснюватися, якщо виконані умови, варто зазначити всі умови, і тоді справедливий мир від Господа обов'язково прийде. Яка найбільша і найважча перемога? Найбільша перемога не над кимось, а над самим собою. Найбільша перемога для України зараз – це перемога над власним невір'ям, скептицизмом, втомою, байдужістю, спільна перемога всього українського народу над самим собою. І тоді прийде перемога від Господа над ворогом. Прошу про коментарі, лайки, поширення. Це дозволяє алгоритмам Ютубу реагувати, і відео з'являється у стрічці новин. Нехай Господь благословить!